Вінничани щоразу менше фантазують у виборі імен для малюків, тож можна зробити висновок, що мода на незвичні імена поступово відходить. У 2012 році хлопчиків найчастіше називали Андріями, Олександрами, Владиславами, Максимами, Даніїлами, Михайлами та Артемами, дівчаток Аннами, Єлизаветами, Анастасіями, Софіями, Маріями, Даринами, Алінами, Вероніками та Вікторіями. Незважаючи на це, маленьких Ринатів, Адамів, Тимурів, Сав та Єв, Аурі, Амалій у Вінниці теж вистачає. Хоча не обійшлося й без оригіналів, які пішли далі і називають дівчаток попелюшками, хлопчиків ангелами, спартанками і добринями. Серед незвичних хлопчакових імен у Вінниці у 2012 році траплялися Ренат, Сава, Тимур, Герман, Аріель, Іоан та Адам. А дівчаток називали такими оригінальними іменами, як Амалія, Ніколь, Суламіта, Юліана, Рената, Ауріка, Єва, Емілія та Власа. Загалом в 2012 році хлопчиків народилося традиційно більше, ніж дівчаток – 2685 проти 2439. Всього протягом минулого року у Вінниці народилося 5124 дитини.